Запашна кава. Аромат на всю квартиру. Дуже подобається мені. Мені подобається брати різні смаки, такі не класичні, там, звичайно, вони дешевші, але оці класні, такі лімітовані, мені здається, не знаю, не розбираюся, але вже другий раз купую карамель і оце тофі, супер. Дуже ароматно. Я трішечки молочка додаю, зовсім-зовсім трішки, бо я молочні продукти якось не полюбляю. А це у мене піжамка нова. Я потім покажу вам її вже в повний зріст. Це я купувала в Примарку, і знаєте, скільки вона коштує? Це просто щось там 9 євро, мені здається, дуже класно. Але це я брала розмір М, і якось штанці такі, вони досить просторі. І тут ще місця багато, але я не хочу, щоб вони тріщали по швах, навпаки. Хочу, мабуть, іншого разу купити собі есочку і відчувати також свободно, вільно в есочці. Мені треба тут трішечки схуднути, я це знаю. Треба починати якось займатися спортом. Але сьогодні відео не про це. Сьогодні відео про догляд за собою в домашніх умовах. У мене тут, знаєте, не так багато можливості відвідувати косметолога. Я іноді, звичайно, користуюся послугами, але, наприклад, чистки і там масажики я роблю вдома сама. І я замовила собі класні гаджети, щоб доглядати самостійно за собою, тому хочу сьогодні вам показати, як я це все роблю, як я себе люблю <laughs> і доглядаю за своєю шкірою. Бо вона мене дуже непокоїть, і за цей рік дуже сильно, ну мені так здається, може я себе накручую, але трішечки змінився стан шкіри, і я так заморочуюсь дуже сильно, особливо за доглядом за шкірою. Зараз шукаю собі якийсь гарний крем під очі. Будь ласка, порадьте мені щось дуже-дуже поживне і дієве, щоб воно ці всі зморшечки, всю цю сухість прибирало. Бо я, коли користуюся тональною основою, я не можу навіть нанести консилер, бо він оце все одразу показує всі мої вікові змінки. Ось так.
Я вчора пофарбувала своє волосся. Знов мені хочеться ще білішого відтінку, але зараз він більш медовий виходить. Я не кваплюсь, бо у мене був такий досить рудий відтінок, коли я була в Києві, і щоб не перепалювати волосся, я потрошечку так йду до змін. Але медовий, мені здається, теж непоганий. Просто хочеться трішечки світлішого до обличчя. Мене світлий відтінок завжди освіжає. Чим темніший відтінок до лиця, тим мені гірше. Я зараз про волосся, не про одяг. Одяг, навпаки, коли чорний, мені здається, це класика. Але, знаєте, такий лайфхак, коли я хочу свіжо, свіжо виглядати, я надягаю, боже, щось там на вулиці відбувається, <laughs> я не знаю. У мене завжди в подвір'ї тихо, але коли я сіла записувати відео, то, звісно, почались якісь двіжняки. Так ось, такий лайфхак, коли я хочу виглядати свіжо, і я знаю, що, наприклад, я без макіяжу йду, і у мене там я не виспалась, у мене синці, чи ну, що завгодно. Я одягаю світлий одяг, і я одягаю білий одяг. Так що портретна зона, щоб була світла. І це не біжеві речі, бо біжевий колір, він теж не завжди добре підходить до тону шкіри. Це теж так. Треба знати, який саме підходить. Мені здається, що освіжає гарно мене саме білий колір, такий молочний, да? І колір сірий, і зелений. А зелений знаєте чому? Тому що це колір моїх очей. Якщо у вас, наприклад, карі очі, то вам буде гарно в коричневому відтінку. Але у мене такі очі зелено-карі, то мені ще й коричневий також колір підходить. А якщо у вас голубі очі та сірі, то саме речі вашого кольору очей будуть вас робити свіженькою. Ось такий лайфхак. Але це не про догляд за шкірою. <laughs> Це просто коли треба непогано виглядати, то можна скористатися таким лайфхаком. Так, а зараз я буду... Я зараз доп'ю ще каву. Так, це моя піжамка, дуже класна. Надіну ось таку пов'язочку і буду робити Зроблю чистку, покажу вам гаджети, які я придбала для того, щоб вдома доглядати за своєю шкірою. Мені не вистачало чогось такого, знаєте, щоб робити чистку, особливо зона, де у мене жирна шкіра, це Т-зона. І мені для очищення у мене тут, саме тут, в Києві у мене щось там є, а сюди я нічого не привозила, мені не вистачало щіточки для очищення шкіри, коли я вмиваюся, і мені хотілося щось для масажу. І це просто любов навіки. Зараз буду все вам показувати. У мене з'явилося дзеркало нарешті, бо не було дзеркала тільки у ванній кімнаті, а тут ще й з підсвіточкою. Це просто клас. Так, воно тут і включається, і виключається. Зараз я нажму. Так, ось, бачите? І світ, і з світлом, і без світла. Ось так. І показую вам, що у мене тут є. Перший гаджет. Зараз покажу і як він працює, але хочу і показати більш детально. Це такий апаратик для чистки обличчя, і я дуже давно хотіла щось подібне. Він класно очищує пори, забруднення. І є ще один режим, оцей перший режим, він робить чисточку. І є ще один режимчик, який такий більш імпульсний, він робить проникнення засобів краще. Тобто він такий імпульсний. Ось, зараз будемо робити чистку. І ще один гаджет. Це щіточка для очищення обличчя. Так от, ось вона тут є декілька режимів. І третій режим мій найулюбленіший. Це сторона працює для того, щоб робити масаж шкіри навколо очей. Зараз я теж покажу, як це роблю. Класно, знаєте, що ця сторона, вона нагрівається. І коли я притискаю цей гаджет, я просто відчуваю дуже приємні відчуття, бо воно таке тепленьке.
Lost again, going back around. Dreaming all the time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars.
Shouldn't they enlighten my near and far? Shouldn't they at all just tell me where you are? Send a prayer if I'm out of luck. Send a little love and I'll make it back. Send me a letter and a bottle of wine.
І одразу покажу, як працює щіточка для очищення шкіри. Також у мене тут є засіб. І вона також імпульсами вибиває всю грязь, всі забруднення і також залишки макіяжу. Використовувати можна з будь-яким улюбленим засобом для очищення шкіри. Після очищення шкіри, після чистки я просто наношу будь-яку сиворотку чи можна олійку. Так, давайте, да, олійку нанесу на обличчя. І іншою стороною цього гаджету з чисткою можна отак от пройтись. Чуєте, які звуки? І тоді буде проникнення засобу кращим. Коротше, я дуже задоволена і вже тиждень як кайфую від процедури, які сама собі роблю. І покажу, як я роблю масаж. Так, це раз, два. І зараз нагріється оця сторона. І масаж навколо очей. Прям такі теж імпульси. Дуже класно. Відчуття просто супер. Вже нагрівається.
Telling me I will be fine. Baby, I'm stuck with a halfway heart. Slip away if I come too far. Pick
Одразу такі приємні відчуття. Доглянута шкіра – це гарний настрій на весь день. Ось так.
Що, зараз побіжу, мені треба там по справах збігати. Я вже сьогодні встигла поприбирати в квартирі. Яка ще новина? У мене Катюша поїхала в Київ, і зараз мені прислала повідомлення, що все, вона вже приїхала. Вона цілий рік не була в Києві. Якщо я їздила декілька разів, то Катя, Ріта, вони постійно були у Австрії. І ось це перший раз, коли Катюша поїхала, бо вона хоче побачитись зі своїм батьком, вона хоче побачитись з друзями і дуже-дуже сильно скучила за Києвом, тому я нічого тут не казала, вона захотіла, сама поїхала. Ось так що ми з Рітулією <laughs> залишилися зараз самі. Ну, як самі, у нас ще є Ілюша і Міка, звісно, тому наша компанія все одно залишається великою. Звісно, не можу, щоб вони не привіталися з вами. Ілюшенька, привітайся, будь ласка, з дівчатами та хлопцями. Мікусечка, моя красуня, ліняє дуже сильно з зимки. Да? Зимову шкірку свою скидає. Отак от. Оце вони зараз, бачите, отак от разом ляглися. Так, я вам обіцяла показати піжамку в повний зріст. Так, напроти світла, але ось так виглядає, дуже класно. В примарку купила 9 євро. Ну, мені здається, це дуже смішна ціна. Хоч кожного місяця міняй, і мені дуже-дуже подобається. Тут у себе теж навела невеличкий порядок. У мене ще тут з 8 березня залишки букетика. Я так те, що залишилося, поставила в цю вазочку, зробила композицію. Тут це красунечка мотанка, яку я ще не розіграла, але хочу в Інстаграм розіграти, щоб грошики на ЗСУ пішли. Вона стоїть, чекає свого часу. Ну і тут навела порядки. Бачите, у мене новий браслетик з натурального каміння. Дуже-дуже класний. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному відео. Всім пока!